У нас усіх людей є тільки надія на одного Бога. Адже всі ті інші підпорки, які здаються, можливо, комусь фундаментальними зараз, там якесь багатство, слава людська, якийсь прогрес технологій, це все тимчасове. І дуже часто це є причиною тих же самих страждань і того ж самого розчарування в житті. Тому у нас, християн, одна надія тільки на Бога, який є наш Небесний Отець, який нас любить, який нас не залишає, навіть тоді, коли ми від нього відвертаємося. Нам це потрібно запам'ятати. І в моменти якоїсь кризи, якоїсь болі, нам треба взивати до Бога. І тільки в Богі шукати втіху і сили жити далі. Це для нас важливо. Це для нас дуже важливо. Бо коли ми надіємося тільки на себе, ми зламаємося. У нас є, звичайно, багато знеболюючих, які створюють ілюзію, що у тебе все під контролем, але коли ці знеболюючі проходять, коли ти залишаєшся наодинці сам з собою, ти розумієш, що ти ніщо, ти слабкий, твоє життя нічого не коштує. Скільки б не було б грошей, скільки б не було б людської слави, який би не був би фундаментальний прогрес в нашому світі, все одно ми дуже слабкі і дуже нещасні. І тільки з Богом ми маємо силу, тому що тільки Бог є один податель життя. І Господь нам обіцяє не тільки безсмертя душі, а Він нам каже про воскресіння мертвих. І от Христос воскрес із мертвих, дарувавши нам життя вічне, пообіцявши, що кожний, хто буде вірний йому, той також воскресне, так як і Він воскрес. І ця блага звістка дуже важлива для всіх нас. Бо якщо Христос не воскрес, то наша віра даремна, та й життя наше даремне. Адже якщо нема воскресіння з мертвих, то навіщо ми живемо? Що далі? Адже ми знаємо, що рано чи пізно абсолютно все перетвориться в попіл. Все розпадеться. Навіть вчені там кажуть, що через енна кількість років сонце згасне і земля перетвориться в мертвий камінь. І взагалі, можливо, нашої планети не буде існувати рано чи пізно. І тому ті тимчасові такі наші відмовки, що ми живемо заради дітей, заради майбутнього, а майбутнє рано чи пізно закінчиться. І далі що? Що нічого не має смисла? Але ми розуміємо, що смисл є. Ми інтуїтивно це відчуваємо. Але, жаль, ми часто не розуміємо, в чому же справжній смисл нашого життя.
І от Євангеліє нам відкриває цей смисл. Но каже нам, що справжній смисл наш в Богі і тільки з Богом. Тому що тільки Він є джерело життя, джерело щастя, життєдавець, той, хто дає нам життя. І любов, якою ми любимо вже один одного, що також є дуже важливою складовою смислу нашого життя. І от смисл нашого життя в тому, щоб полюбити Бога і ближніх своїх, пізнати їх, возрадуватись їм, бути з ними в спілкуванні, не бути чужаками. Бо це справжнє щастя. І це навіки. Бо Господь дарував нам можливість любити не для того, щоб ми тут чуть-чуть трішечки, а навічно, назавжди. І ми в це віримо, християни. І знаючи це, ми намагаємося жити по заповідях, так, щоб ніщо не могло нас відлучити від нашого Творця, який нас безмірно любить, але якого, на жаль, дуже часто ми не любимо. Якщо Христос не воскрес, то наша віра даремна, каже апостол. І це правда, тому що якщо ж закінчується все смертю, то навіщо тоді жити? Якщо все зникає, навіщо тоді будувати? Навіщо все? Але в нас є смисл життя. І він справжній. Не якесь знеболююче, а справжнє, що дає можливість і будувати це тимчасове, яке також важливе, і в той же самий час тримати удар, коли в житті щось відбувається не так. Вірмо в Бога і Богу вірмо. Шукаємо Його, спілкуємося з Ним, бо тільки Він наш Спаситель. Тільки в ньому наш смисл і наша надія. Ми призвані до вічності, ми призвані до безсмертя, ми призвані до раю. Але щоб досягти раю, нам, мабуть, треба претерпіти свою Голгофу. Так як Христос претерпів Голгофу, так і ми, напевно. У Господа був хресний шлях, після якого була Пасха. Так і в нас є свій хресний шлях, є свої страждання, є своя, свій хрест, але потім Пасха. Якщо ми претерпимо до кінця, то спасемось. Ось в чому смисл церкви. От в чому смисл всіх наших молитв, всіх наших добрих справ. Це смисл в Богі, який рятує нас, в Богі, який дає життя, в Богі, який є вічний, і за якого нам треба триматися, щоб нам також наслідувати життя вічне. Ми віримо Богу і в Бога. Ми знаємо Бога і любимо Його. До чого я призиваю всіх? Вкусите і видите, яко благ Господь. Бог є благ, Бог є любов.
Тому не відвертаємося від Нього, знаходимо для Нього час і знаходимо ті сили, щоб нам дійсно прожити наше життя, складне життя, яке наповнене біллю, якимись складнощами, але щоб ми прожили це життя отаке непросте, і потім Господь сказав: дитя моє, війди в моє благословіння, наслідуй життя вічне, бо, незважаючи ні на що, ти був вірний мені. Тримаємося Бога, і все буде в нас так, як треба. Христос воскрес! Воістину воскрес!